А, клас, кофійок. Бомбічний. Бачиш, як круто, що ми запустили свої онлайн-проекти, да?
Ти що, це вообще жизнь рай. Не прив'язані до місця.
І, кстати, ж команда ж працює. Дві команди працюють. В тебе відділ продажу, в мене відділ продажу.
У мене вже зранку зайшов клієнт.
Да?
Да, в роботу.
Прикольно.
І вчора зайшов клієнт.
Ага.
<laughs>
<laughs>
А я в Аліканте.
Супер, вітаю. А це ті гроші, що прийшли, то...
Да.
А я думав, що просто так то прийшли гроші.
<laughs> Ну да. Ось бачу, тільки що пройшла сводка з Фейсбука. Ви потратили 600 гривень і охватили 2000 людей. Тебе побачили тільки що.
Нормально. Зараз ще більше побачимо.
За 600 гривень. Тобто ми, виходить, з тобою клієнтів купляємо, охвати купляємо, тобто за все вміємо платити гроші. То таргет – це охвати людей. Тобто ми платимо гроші в Фейсбуку, ми платимо гроші за кожного клієнта. І дуже важливо мати оцей грошову свідомість, коли ти не тривожишся, коли ти дозволяєш собі купляти комфортне життя, качественне життя. Бо ми з тобою так упіздошились за своє время, за років 10 останніх, що ми вирішили, що ну його нах. Хто хоче, звісно, повкалувати і через 10 років тільки вдупліться, про що ми зараз, то можете це, звісно, зробити.
Ну так, да, в принципі, за все платиш або часом, або фінансами. Ми, дивися, машину сняли, сіти купили, бензо купили, каву купили, круасан купили, рекламу купили.
Дом купили?
<laughs> Ну, дом купили, да. Я маю на увазі, що кожна хвилинка, кожна секунда, що ми робимо, або ми платимо своїм часом, то ми повинні були б зараз, по суті, сидіти і продавати. Переписуватися, створювати якісь там моменти. А так працює у нас команда, тому що ми вже награлися, ми знаємо, як це зробити, знаємо, як це делегувати. От. І тому зараз ми маємо те, що маємо.
Да.
Але за все треба платити, але це ж окупається, розумієш, в чому прикол? Тому що у нас продукт дуже якісний, і він дуже дорого коштує. І є ресурс, звільнюється для того, щоб платити і команді, і собі, і розвиватися, і відпочивати.
Ну да. Але все, тут бачиш, типу, все вкладається в матеріальному світі через гроші. Тобто гроші, ну, якби, це відношення і розуміння, і усвідомлення У відносинах з грошима, якщо ти усвідомив відносини з грошима, що вони працюють на тебе, тому що кожен долар, він працює на тебе. Поки ти п'єш каву, поки ти відпочиваєш, поки ти там тусуєшся, гуляєш, насолоджуєшся цим життям, то кожен долар працює на тебе. Тобто це, знаєш, такий рівень свідомості, де ти зламав систему. Бо частіше за все у людей вони працюють на кожен долар, а не наоборот. Понимаєш?
Ну, звісно, тут становишся вже рабом, або ти вирішуєш свої справи, або ти вирішуєш чужі справи. Але, як правило, вирішуєш чужі справи задешево.
Ну да. Але я, якщо чесно, чуть не здохла, поки це поняла. Ну, те, що я зараз тобі говорю, я чуть не здохла. <laughs> Піздець був.
Там воно пише?
Да. <laughs> Хай пише. Комусь це поможе дуже сильно, народ, блядь, 10 років, це трындець, можете, конечно, зробити. Можете проекспериментувати.
Ні, так ще багато людей, знаєш, коли не отримаєш перші результати, здувається людина.
Удачі.
Да? Тобто приходить, а де бабло, де кнопка бабло? Немає. Тобто тут треба виділити час для того, щоб просто розібратися. А розібратися безкоштовно ніхто не хоче. Тому що простіше? Просто простіше повернутися в зал і за 200 гривень тренувати людину, ніж присвятити, я кажу, 4 місяці, просто 4 місяці, щоб розібрати систему і вже заробити перших там 2-3 тисячі доларів. Ні, людині треба повернутися в зал, немає часу. У мене сьогодні тренування, немає часу на мастермайнди, немає часу на виконання домашньої роботи. Ну, це вже зона відповідальності самого клієнта. Проте система працює і результати все рівно клієнт отримує, він або отримує результат одразу, через неділю, або через місяць, або з часом.
Головне правило, яке я усвоїла за 10 років: навчися платити собі на свої потреби і на своє комфортне життя. Якщо в тебе вже не стоїть в потребі впахуватися і продавати, да, то купи собі людину, яка буде тобі допомагати. Помощника візьми і навчись йому платити гроші. Усвідом, що кожного клієнта ти купуєш, він не приходить безплатно. Це таке заблуждення взагалі-то. Тобто клієнт – це гроші. Кожен клієнт – це певна сума грошей, які я дозволяю собі виділити, якусь кількість грошей, які я дозволяю собі виділити, купляючи трафік, купляючи клієнта, я можу йому, вже маючи продукт і маючи навики продажів, і маючи систему, продавати. Да, і тому тут дуже багато людей знаходиться в заблужденні. От єдине, це саме що дороге, я вам говорю, вижимку за 10 років. Навчитися собі платити гроші без тривоги, без коли жме п'яте око, Без стресу. Типа, і дуже сильно хотіти собі качественне життя. От тоді все буде складатись дуже добре.
Ну да, треба відповісти на основне питання, нахуа це все треба. А гроші, як правило, це лише інструмент, щоб досягнути результату, а не перша причина. Тому що якщо гроші не витрачаєш, то значить тобі вони не треба, якщо ти не тратиш. А тут треба навпаки. Отримав, витратив. Але треба витрачувати в трьох напрямках. Перше – це на підтримку системи. Друге – це на задоволення своїх потреб, дивіденди, зняття. І третє – це у нас створення додаткових цінностей, створення, розширення цих наших моментів на масштабування. Так, а дай телефончик.